Так, ця куртка для тих чоловіків, які кажуть, я ще встигну поносити чорне. Дивіться, який класний колір. Свіжий, сіренький, гарний. І ще з помаранчевими вставочками, з капюшончиком. Капюшон, до речі, тут сховається. Можна його сховати, то отримаєте комір стійку за потреби. По тканині. Тканина верху тут мембрана п'ять тисяч, теж не продувається, не промокає. Утеплювач саме в цих моделях від бренду AVECS штучна бавовна. Є кишені. Дивіться, дві нагрудні, дві бокові. Все дуже якісно зроблено. З внутрішньої сторони маємо теж кишеню. Є куліси. І рукавчик регулюється у нас тут кнопочкою. Розміри від емочки до двох іксів. Будь ласка, чекаємо вас в Директі. Замовляйте.